Представляємо новинку, яка з'явилась у нас у продажу. Це DS Crossback 2017 року випуску. Автомобіль з агрегатом 2-літровим дизелем, турбодизелем та коробкою автомат. Дуже гарні комплектації на безключовому доступі. Є у нас пам'ять сидіння водійського, також масаж, підігрів передніх сидінь. А також на пасажирському передньому є масаж сидінь, але механічні регулювання. У нас тут є круїз-контроль, датчики сліпих зон, 98 тисяч пробігу, кнопочка старт-стоп, є навігація, двозонний клімат-контроль. Ось пробіг. Працює дуже добре. Темний потолок. Такий гарний доглянутий шкіряний салон. На чорних дисках. Дану новинку можете протестувати у нас на кільцевій дорозі 58, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад 100 автомобілів з пробігом. Обов'язково щось знайдемо саме для вас. До зустрічі!